Нам необхідно зібрати якомога більше документів і про наших героїв, і про руйнування, які зазнала наша область. Звертайтеся до нас в архів, приносьте такі документи, ми формуємо колекцію, ми збираємо колекцію.
Державний архів Чернігівської області закликає громадян збирати документи, які стосуються подій війни.
Мало люди приносять документи, в основному ми самі їх збираємо, формуємо, анкетування проводимо людей, які були в окупації.
Тож допоможіть Державному архіву, адже саме тут має бути якомога повніше зібрання документів, у тому числі свідчень про війну.
І це вже будуть документи Національного архівного фонду.
Яку інформацію і як можна надати до Національного архівного фонду, питаємо у фахівців. Отже, це цілий напрям роботи – ініціативне документування. Кожен громадянин може й самостійно зібрати свідчення очевидців воєнних подій, важливо тільки їх правильно оформити.
Наприклад, просто людина розповідає про те, що бачила і чула, і хтось записує, то це вже стає.
Це вже документ, однозначно документ, він підписується, ця людина підписує той, хто прийняв ці свідчення, і підписує той, хто надає це свідчення.
Так само приймають у якості документів аудіо- та відеозаписи, фотографії, газети та іншу друковану продукцію, рукописи.
Орден за мужність посмертно, є така вирізка з газети. Ми також от пишу, з якої газети, від якої дати.
Вся отримана інформація в архіві надійно зберігається. Зокрема, із паперових носіїв роблять електронні копії. Відцифрування всіх фондів зараз це один із головних напрямів роботи в Держархіві.
Я как бы показываю сканеру страницы, которые надо сканировать. И он их сканирует. Теперь надо закодировать этот документ, чтобы потом можно было каким-то образом найти этот документ в базе данных.
Електронні версії документів зберігають на серверах, причому одні із серверів доступні для всіх користувачів, а інші недоступні для сторонніх і таким чином захищені.
Вот сервер хранения информации. После этого здесь она хранится в двух экземплярах, что если даже с одним диском что-то произойдет, то на втором диске есть его копия.
Ще один масив інформації в Державному архіві, що стосується практично кожного, це матеріали для дослідження родоводів.
А в основному зараз цікавлять дані для генеалогічних досліджень. В цьому плані у нас дуже багато метричних книг оцифровано і викладено на сайті інших документів, які допомагають вивчати родоводи.
Чернігівка Олена Блоха, яку ми зустріли в читальному залі архіву, якраз вивчає історію свого роду.
Я досліджую свій родовід, почала свій, потім на чоловіка переключилась. Хожу вже багато років, майже 10 років, але завжди відкриваються якісь нові прізвища. Знайшла десь з 1740-х років.
У Державному архіві зараз оновлюється технічна база, деякі принципи обліку документів, з'являються нові можливості в отриманні інформації. Це важливо для всіх, тому розпочату розповідь ми продовжимо в наступних сюжетах.